Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Усі медичні записи в ЕСОЗ, які мають в собі коди станів або послуг, що відповідають елементам групи, вважаються записами з чутливими даними. Медичний працівник може отримати доступ до записів, що містять чутливі дані, лише у випадку, якщо він є автором таких даних, або він попередньо отримав від пацієнта дозвіл на доступ до певної групи чутливих даних, елемент якої вказаний у медичному записі. В іншому випадку в доступі буде відмовлено. Щоб отримати дозвіл від пацієнта, ввійдіть на веб-портал doctoreleks і у бічному меню ліворуч перейдіть на вкладку «Медичні записи». Перейдіть на вкладку «Доступ до медичних записів», а потім клацніть «Створити заявку на доступ». Після цього перейдіть на вкладку «Перелік обмежувальних груп» і навпроти необхідної групи клацніть «Обрати». Оберіть метод автентифікації. Виконайте наступні кроки в залежності від вибраного методу авторизації. Якщо вибрано авторизацію через СМС, у новому вікні навпроти «Автентифікація через СМС» клацніть «Дії», а потім «Обрати метод автентифікації». Після того, як ви обрали метод автентифікації, внизу екрана клацніть «Створити заявку». Змініть статус доступу на «Очікує підтвердження». Підтвердіть заявку на доступ до медичних записів, клацнувши «Підтвердити заявку». Введіть код підтвердження з СМС-повідомлення, а потім клацніть «Підтвердити». Після цього змініть статус дозволу на «Активне», клацніть «Зберегти та вийти». Доступ до записів, що містять чутливі дані, отримано. Якщо вибрано авторизацію через верифікацію документів, у вікні створення дозволу клацніть «Обрати метод автентифікації». Навпроти методу автентифікації через документи клацніть «Дії», а потім «Обрати метод автентифікації». Після того, як ви обрали метод автентифікації, внизу екрана клацніть «Створити заявку». Змініть статус доступу на «Очікує підтвердження». Встановіть прапорець біля «Інформація з пам'ятки пацієнта повідомлена пацієнту». Внизу екрана клацніть «Підтвердити заявку». Після цього змініть статус дозволу на «Активне», клацніть «Зберегти та вийти». Доступ до записів, що містять чутливі дані, отримано. Всі доступні лікарю дозволи пацієнта можна переглянути у списку доступів ЕСОЗ. Після того, як ви успішно створили заявку на доступ, медичний запис, що містить чутливі дані, стане доступним для перегляду в переліку медичних записів та на вкладці «Інформація по пацієнтові». Також такий медичний запис буде доступним в переліку взаємодій на вкладці «Взаємодії», в переліку епізодів інформації про пацієнта та в результаті пошуку направлення. Ви можете скасувати доступ до медичних даних. Щоб скасувати доступ, перейдіть на вкладку «Доступ до медичних записів» і клацніть «Список доступів у ЕСОЗ». У новому вікні навпроти необхідного доступу клацніть «Скасувати», заявка успішно обробляється, клацніть ОК. Лікар може скасувати дозвіл, який він створив самостійно.
Якщо лікар підписав декларацію з пацієнтом, то він може скасувати заявку на доступ інших лікарів за зверненням пацієнта щодо такої потреби. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.